Чому нам страшно розмовляти іноземною мовою, як подолати цей страх і чому часто він не пов'язаний з вашим рівнем знань? Мене звати Марина Маркова, я навчалася на ін'язі, потім 7 років працювала перекладачем, тому добре розумію труднощі тих, хто вивчає іноземні мови. Зараз я мовний коуч і допомагаю долати страх говорити, щоб спілкування іноземною мовою було таким же природним, як і рідною мовою. Одного разу зі мною сталася ситуація, через яку у мене виник мовний бар'єр. Я працювала усним перекладачем, і мені зробили зауваження стосовно моєї вимови. Цікаво те, що зауваження мені зробив не клієнт, який там щось не зрозумів, а моя колега. Зауваження було щось типу: ти вже так багато років працюєш, як ти можеш робити такі дурні помилки? І мені стало соромно, я почала соромитися своєї вимови, я почала нервувати і думати, що от зараз я щось скажу, скажу неправильно, а я ж професіонал, я не можу помилятися, я маю говорити грамотно, правильно і все таке. І це реально почало заважати мені працювати. Потім я поділилася своїми хвилюваннями з клієнтом, і він дуже здивувався і сказав, що ніколи не відчував ніякого дискомфорту у роботі зі мною, і що не було ситуації, в якій би він мене якось там не зрозумів. До чого я все це? Ми боїмося не говорити, а того, як на наші слова відреагують інші. Що якщо ми помилилися, інші подумають, що ми погано вчилися, що ми якісь дурні, неграмотні, або ми щось сказали, нас не зрозуміли, не дай Боже, вони почнуть перепитувати, що тоді взагалі робити. А цікаво те, що ми іноді боїмося говорити і рідною мовою. Ми хвилюємося перед важливими зустрічами, перед співбесідами, тобто у будь-якій ситуації, коли ми відчуваємо невпевненість. І оця впевненість – це ключ до вільного спілкування, при тому неважливо рідною мовою чи іноземною. Може, у вас є такі знайомі, які не native спікери, вони не знають багато граматичних правил, не знають багато слів, проте вони так впевнено спілкуються і можуть знайти спільну мову з будь-ким і розмовляють на будь-які теми в будь-яких ситуаціях. Напишіть в коментарях, якщо у вас є такі знайомі. Тож як перетворити страх на впевненість? У впевненості є три основні складові. Перше – це знання. Так, мову треба вчити і граматику, і слова, без цього ніяк. Проте це не буде мати значення без другого пункту – відчуття власної цінності. Віри у те, що те, що ви кажете, важливо і цінно, навіть якщо воно оформлено у якусь неправильну граматику. І оце внутрішній стан власної цінності – це те, над чим я працюю у мовному коучингу з клієнтами, щоб ви відчували себе впевнено у будь-якій ситуації, спілкуючись на будь-які теми, навіть якщо щось там пішло не ідеально.
Тому що мова – це перш за все інструмент, інструмент комунікації, спілкування між людьми, обміну інформацією. Це не про ідеальну якусь граматику. І третій пункт – це час та практика. Без цього також ніяк. І помилки, вони неминучі. Не можна очікувати від себе, що от ви зараз повчите граматику, вивчите слова, а потім встанете і одразу так швиденько почнете грамотно, красиво говорити. Ну, так просто не буває. Тому що навичка розмовляти іноземною мовою – це перш за все навичка, така сама, як водити машину, як грати на піаніно, малювати. І так, ми вчимо теорію, але потім її важливо використати на практиці. І помилки будуть, і це нормально, бо на них ми вчимося. Щоб знизити якось рівень тривожності, практикуйтеся у комфортному середовищі, з репетитором, у розмовних клубах, з друзями. І тут важливо, щоб вам було комфортно і безпечно помилятися. Якщо ваш репетитор на заняттях змушує вас ніяковіти через помилки, вам соромно, то це прям прапорець, що треба змінити репетитора. Розмовляти важливо вже з самого початку, як тільки ви починаєте вчити мову. Чому? Тому що навичка формується лише через практику. Як це працює? Ви щось вивчили, потім використали це на практиці. Потім ще щось вивчили, знову використали. Якщо ви тільки вчите, вчите, вчите і ніяк це не використовуєте, то усі ці знання, вони осідають і залишаються пасивними. І виходить така ситуація, коли ми наче все розуміємо, наче багато знаємо, а от сказати нічого не можемо. І щоб цього уникнути, важливо постійно використовувати ці знання на практиці, переводити цю теорію у практику. А для цього важливо говорити, говорити і ще раз говорити. Починайте з маленьких кроків. Якщо ви живете за кордоном, то поговоріть з баристою, спитайте щось з сусіда. Оцей small talk – це також важливий елемент практики, і до того ж він короткий та безпечний. Коли ви отак от зможете поговорити, перекинутися small talk з якимось іноземцем, ваш мозок зрозуміє: окей, це не страшно, це окей, можна пробувати йти далі і трішки ускладнювати. Пам'ятайте, що говорити важливіше, ніж говорити правильно. Мова – це про спілкування, про обмін інформацією. І якщо ви змогли донести свою думку і вас зрозуміли, то це вже перемога. Порадійте за себе, похваліть себе і практикуйтеся знову, ідіть далі, шукайте оці маленькі перемоги. Зараз дам дві техніки, які ви можете виконувати самостійно, вдома, вони не займають багато часу, проте допоможуть вам розговоритися та покращити вимову. Перше – це тінювання. Обираєте відео або аудіо, вмикаєте, слухаєте одне речення, ставите на паузу і намагаєтеся якомога детальніше і ближче до оригіналу відтворити те, що ви почули. Імітуйте все – інтонацію, швидкість, темп, паузи, навіть якщо людина запнулася, ви також запинаєтесь, тобто якомога ближче повторюєте те, що ви почули. Робіть цю вправу там 2-5 хвилин на день, і вже через тиждень ви відчуєте свій прогрес і почуєте, як покращилася ваша вимова. Скажу навіть більше, працювати можна з матеріалом, який ви не розумієте, тобто не потрібно перекладати якісь слова. Якщо ви не розумієте зміст, це окей. Тут важливіше сконцентруватися на формі і просто повторювати те, що ви чуєте. Друга вправа – це записувати себе на камеру або на диктофон. Обирайте якусь тему і записуєте, як ви говорите, одну-дві хвилинки. Потім передивляєтеся це, аналізуєте, що у вас вийшло добре, хвалите себе за це, кажете, який ви молодець, що у вас це вийшло добре, і аналізуєте, що можна було б зробити краще. Так, по-перше, ви побачите, де у вас прогалини в знаннях, тому що часто помилки ми робимо одні й ті самі, і ви зможете їх виправити. І наступного разу, коли вам доведеться використати цю граматичну конструкцію або якусь фразу, ви вже зможете це зробити правильно. Ще ви зможете прискорювати оце висловлювання своїх думок. А ще така вправа допоможе побачити свій прогрес, тому що коли ви запишете 10 таких відео, ви побачите, що на 10-му відео ви набагато легше висловлюєте свої думки, ніж це було на першому. Дуже важливо відстежувати свій прогрес та фіксувати свої успіхи, тому що вивчення мови – це процес, і він потребує часу, і на цьому шляху дуже легко знецінити якісь свої досягнення, не помітити свій прогрес і та свої нові знання. У цьому вам допоможе щоденник усвідомленого вивчення мови, який ви можете завантажити за посиланням, яке я залишу під цим відео. Я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Напишіть у коментарях, що цінного дізналися для себе сьогодні, що будете впроваджувати у своє життя. Також можете залишити ідеї для наступних відео. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі у наступному відео.